Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я знову радий всіх вас бачити. Я із задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде настільки до покаяння, до вічного життя і до блаженства. Сьогодні ми з вами опрацюємо 20-й псалом. В сучасному перекладі буде 21. -й. Прошу вас, заздалегідь, допоможіть мені в поширенні святого письма, поставте вподобайку. Зробіть поширення і напишіть якийсь коментар. З Богом! Господи, благослови. Господи, цар веселиться Твоєю силою, і дуже він радіє Твоїм спасінням. Ти дав йому те, чого бажало його серце, і не відмовив у проханні Його уст. бо Ти випереджуєш його благословеннями добра, бо главна Його він просив у тебе життя і ти дав йому довголіття на віки віків. Його велика слава завдяки твоєму спасінню. Ти наділив Його славою та величчю, ти наділяєш Його благословенням на віки, ощасливлюєш Його радістю своєї присутності, бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього Він не похитнеться. Твоя рука досягне всіх твоїх ворогів. Твоя правиця знайде всіх твоїх ненависників. На час своєї присутності ти зробиш з них, наче вогненну піч. Господь поглине їх у своєму гніві, їх пожире вогонь, ти знищиш із землі їхнє покоління та їхніх нащадків спосеред людей. Адже вони затіяли проти тебе зло, прийняли рішення, яке здійснити не зможуть. Ти примусиш їх утікати. Направивши свій лук у їхнє обличчя, підіймися, Господи, в своїй силі. Ми ж будемо співати, прославляючи могутність Твою амінь.